Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянсам на період з 17 по 23 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Сонце. Коли є в розкладі ця карта, то він весь вважається успішним на 100%. Зверніть увагу, щось важливе та потужне буде у вас відбуватися на початку тижня. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Карта Кайдани. Вона показує невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Поки що все, прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є два варіанти розкладів на грудень. Запрошую всіх, хто ще не подивився, тому що саме в останньому місяці цього року треба розпочинати щось планувати на наступний рік. Це не тільки підсумки, саме тому важливо подивитися та подумати, що ще варто зробити. Другий розклад – знак Зодіака Тілець.
Дивимося, друзі. Лист або документ. Він може стосуватися чогось як по роботі, так і по ваших особистих справах, але це дуже щось важливе. І цей лист, він вам відкриває якісь нові можливості, або, наприклад, вирішення якогось завдання, або запитання саме для вас за допомогою цього листа або документа. Ось тут у вас, зверніть увагу, розбите серце та карта СОС, поруч вони. Намагайтесь ніде не помилитися і не розпочинати щось нове. Нагадую про ретроградний Меркурій. Коли Меркурій, планета договорів, прямує в зворотній бік, всі наші дії та події можуть відбуватися в негативному варіанті. Саме тому не поспішайте. Але ви ось тут маєте щастя, то ви щасливчик долі. Намагайтесь, друзі, балансувати між якимись позитивними емоціями і якимись розчаруваннями, для того, щоб ваші події більш рівномірно відбувалися. Іноді, коли людина чимось розчарована або розхвильована, вона, так би мовити, пускає на самотьок ось ці всі важливі події, і там вже робиться хаос. Саме тому намагайтеся тримати цей баланс, притримуватися позитивних варіантів розвитку. А ми прямуємо далі. Ось тут у вас ще якась додаткова робота та переміна роду діяльності. Карта повторюється, саме тому воно для вас важливе. Іноді так буває, що ми працюємо і заробляємо якісь дрібні гроші і не можемо собі щось дозволити. А потім одна ось така додаткова робота, і ми, наприклад, дозволяємо те, про що давно мріяли. Якусь вартісну покупку або якийсь ремонт. Саме так це виглядає в вашому випадку. Ось це щастя. Прямуємо на третій розклад. Подивимось на завершення вашого тижня.
Третій розклад знак зодіака Тілець 17 по 23 листопада 2025 рік. Значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ще можу підкреслити, що у Терезів з Тільцем одна планета спільна Венера майже весь період. Деякі дні є додаткові інші планети керують вашими знаками, але весь знак панує Венера. І можуть вам, наприклад, хтось допомагати, знак зодіака Терези, ваші якісь друзі або співробітники. Якщо для вас це важливо, то звертайте на це увагу. Ось тут якесь святкування. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів, ось ця ялинка, а також сумна новина. Нагадую вкотре, що сумна новина може бути будь-якого характеру, як загальна, так і по роботі, так і якісь такі справи, котрі стосуються вас особисто. Пусті балачки, якісь плітки. Все, що для вас дійсно важливе, варто перевіряти, для того, щоб не розчаровуватися та бути щасливими. Сьогодні з вами дивимось на колоді 78 дверей для знаку зодіака Тілець. Застереженням, двічка жезлів та порада.
Король жезлів. Досить таки потужно. Застереження — це двічка жезлів. Якщо ви щось розпочали робити вже, наприклад, місяць тому, тому що зараз ретроградний Меркурій і не варто нічого розпочинати нового, то слідкуйте уважно за процесами, котрі відбуваються, нічого не зруйнуйте, тому що двійка жезлів показує вдалий розвиток якоїсь справи, котра вже розпочалася певний період тому. І застереження полягає в тому, що нічого не зруйнуйте, тому що, наприклад, якщо повільно рухається справа, то це не факт, що вона якось неправильно йде або щось там порушилось. Не зруйнуйте, тому що у вас все добре. І це ще раз підкреслює сонечко в першому вашому розкладі, а також ось цей король жезлів. Це карта людини, котра потужна, як енергетично, так і фізично, мається на увазі, якщо це, наприклад, ви чоловік і це показують саме вас, то ви щось вдало будете робити і ви будете мати успіх саме в цей період на цьому тижні. А можливо, якщо ви, наприклад, жінка, то якась людина, ось такий чоловік, вам буде допомагати і ваші справи будуть йти дуже успішно. Досить равномірний гарний розклад, нехай так все і відбувається. Завдяки сонечку, котре було у вашому першому розкладі. І загальний фон ви могли бачити самі. Сьогодні, друзі, у нас 15 листопада, випав перший сніг. Ось так він виглядає, дуже малесенький, але вже мороз мінус 2 градуса. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, лайки та коментарі.